Розумієте, що значить не вийшло? Одного знайомого вийшло, другого знайомого не вийшло. Мережевик – це професія. Не можна сказати, що якщо у одної людини вийшло, у іншої людини не вийде. Не кожен працює майстром манікюра, не кожен буде працювати перукарем, не кожен буде працювати лікарем. Ну, бо це професія. І цьому треба вчитися. І ми, наприклад, в сімнадцять років, коли ми вибираємо з вами професію, ми теж не знаємо, чим ми будемо займатися. От я закінчила медичний університет, в мене не вийшло. Я пішла і далі, закінчила економічний університет. Потім філологічний університет, ну, коротше говоря. Тобто я пробую. І тому, але зазвичай тут треба казати, а чому у знайомого не вийшло? Що він зробив? Ти знаєш, ну, зазвичай скажуть, я не знаю. Ну, то треба ж допитатися, чого не, не, не вийшло. Да. Може він сів так на попі ровно і чекав, що до нього там будуть люди приходити, а вони не приходили, розумієте? Тому в цьому випадку треба чітко проаналізувати, що зробив так, що зробив твій знайомий, щоб не вийшло. І чітко розробити такий план, що давай спробуємо, тому що щоб бути то, знаєте, да, щоб мати то, чого у вас немає, зараз нужно зробити то, чого ви не робили раніше. І треба спробувати, і не на, на досвід іншої людини не треба брати, звертати увагу. Ваш, може, може він нікому не пропонував, а може він не полюбив продукт, а може ще щось, а може ще щось. І в такому випадку потрібно просто розмовляти з людиною. Давай подумаємо, чому не вийшло? Давай свого знайомого, а де він був, а чого цього не робив? Ну і зазвичай теж починається, що там А Б С. Одна баба сказала, ні знайомого не було, який-то там троюродний кум чи четвероюродний кум.